Вітаю всіх! Мене звати Юлія Козловець, я є головною координаторкою міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал». Сьогодні я хочу поговорити про те, як в звичайній роботі культурної інституції, великого мистецького культурного проєкту будується робота з партнерами, наскільки ця робота важлива, що це дає в короткотерміновій або в довготерміновій перспективі, як це може допомагати або відкривати нові можливості у випадках кризових ситуацій. Тобто робота з партнерами, робота проєкту завдяки партнерській та спонсорській дружній підтримці. Якщо говорити про фестиваль «Книжковий арсенал», то це щорічний проєкт мистецького арсеналу, який за звичайних умов проходив завжди в кінці травня в Києві в приміщенні мистецького арсеналу. Одна з найбільших навколокнижкових подій в Україні, а також і в Східній Європі. За мирних часів Книжковий арсенал збирав на галявині мистецького арсеналу і в його приміщеннях більше п'ятдесяти тисяч відвідувачів. Це великий міжнародний проєкт, який робився спільними зусиллями команди мистецького арсеналу, багатьох партнерів, міжнародних культурних інституцій, що найголовніше видавців, авторів, ілюстраторів, всіх, хто робить і виготовляє в Україні книгу. Цей проєкт ніколи не міг би бути можливим без партнерської допомоги, партнерської підтримки. Багато років ми працювали над тим, щоб збудувати таку мережу партнерів, яка би дозволяла нашому фестивалю відповідати своїй назві «Міжнародний фестиваль». Всі великі культурні інституції, культурні відділи посольств країн, які працюють в Україні, культурні центри країн, які мали активну позицію і активну, брали активну участь у культурному житті України до війни і під час вже активних воєнних дій, вони завжди були багато років партнерами фестивалю. У співпраці з партнерами ми зробили дуже багато класних і крутих проєктів під час фестивалю до, власне, останнього року, дві тисячі двадцять першого. Коли я була в цьому році в, на початку літа на запрошення Празького книжкового ярмарку учасницею панельної дискусії, в якій брали крім мене участь також директорка Болонської книжкової ярмарки Елена Пасолі, менеджерка міжнародних проєктів Франкфуртського книжкового ярмарку Нікі Терон, директор, власне, Празького книжкового ярмарку, на запрошення якого ми там всі зібралися. Мої колеги, які представляли найбільш впливові книжкові ярмарки та фестивалі світу, казали мені таку річ, яку я запам'ятала, і зараз я до цієї думки періодично повертаюся. Вони сказали мені, що багато років, більше десяти років історії книжкового арсеналу, наша команда зробила дуже багато роботи над тим, щоб вибудувати свою мережу надійних партнерів. І тепер ця мережа партнерств, власне, друзів, колег, є нашою силою.
В тих умовах, в яких ми працюємо зараз, в умовах повномасштабної війни, саме мережа партнерів дає нам можливість триматися на плаву, працювати, тримаючи фокуси наші місію, цілі, тримаючи увагу міжнародного, міжнародної спільноти до нашого проєкту, власне, дбаючи про команду і про нашу інституцію. Я хочу трошки розповісти про те, як ми працювали, починаючи від двадцять четвертого лютого. Зранку, коли почалось, почалося вторгнення, і над Києвом було дуже голосно, і ми всі чули вибухи, і хтось навіть їх бачив. І перше, що робила команда, після того, як ми всі зв'язалися, зрозуміли, хто де і хто в якій безпековій ситуації, частина команди почала працювати над таким зверненням команди книжкового арсеналу, мистецького арсеналу, яке вийшло вже в обід двадцять четвертого лютого. Це було звернення до міжнародної спільноти, звернення до, власне, наших партнерів, міжнародних культурних інституцій, партнерських фестивалей, ярмарків, культурних діячів, авторів, які бували в гостях на книжковому арсеналі або планували приїхати в цьому році, в травні. Ми говорили в цьому зверненні про те, що ми готували книжковий арсенал на травень дві тисячі двадцять другого року. І замість того, щоб продовжувати це робити, ми зосереджуємося зараз на убезпеченні наших працівників, нашої команди, їхніх сімей, на збереженні нашої колекції, музейних предметів, творів сучасного мистецтва, археологічних пам'ятків, власне, старого арсеналу, який є сам такою пам'яткою історії та архітектури. Ми говорили дуже відверто про те, що, називаючи речі своїми іменами, про те, що Росія зараз, просто зараз атакує наші базові фундаментальні цінності, принципи міжнародного миру, безпеки, атакує нас фізично. І це війна в центрі Європи, і це не лише наша війна. Я тут можу сказати, що цей, це звернення було почуто, воно було максимально широко тиражовано в засобах масової інформації за кордоном, інтернет-видання, сайти наших партнерів, сайти різних ЗМІ поширювали його, цитували, і, власне, воно почало працювати. Вже ввечері цього дня відкрився в Вільнюсі Вільнюський книжковий ярмарок, на якому наші партнери, друзі, організатори Вільнюського книжкового ярмарку виступили з категоричним засудженням агресії, з призивом підтримувати Україну, надавати Україні військову гуманітарну допомогу, з призивом нагадувати про те, що російська війна триває не, не почалася сьогодні, в той день. Тобто це, це наше звернення почало працювати буквально через кілька годин після того, як воно з'явилося. Слідом за такою дуже чіткою позицією колег з Литви вийшло звернення кількох книжкових ярмарків до книжкових фестивалей та ярмарків в світі з призивом терміново зупинити всю співпрацю з Росією, з російськими культурними інституціями, державними установами, відмовити Росії в участі в книжкових ярмарках та фестивалях, які готувалися вже в той час. І найближча книжкова ярмарка з таких дуже помітних – Болонська дитяча книжкова ярмарка, яка мала відбутися в березні, майже одразу відреагувала категоричною своєю позицією, дуже чіткою позицією засудження дій Росії, підтримки України. До мене в комунікацію звернулася директорка Болонської книжкової ярмарки пані Елена Посолі з пропозицією підтримки, з пропозицією якби почути, що саме потрібно зробити, щоб Україна все ж таки, незважаючи на умови, в яких ми опинилися, була в якийсь спосіб почута на ярмарці в Болоньї. І тут я маю сказати, що крім того, що ми працювали на міжнародній, на міжнародній арені, і ми зосередили нашу роботу по мережі наших партнерів і е, наших дружніх інституцій в інших країнах, також було важливо е, спертися на партнерів всередині країни. Тобто, крім того, що ми маємо бути почуті, ми маємо бути єдині. І е, я дуже вдячна нашим партнерам, партнерським організаціям в Україні, які так само, в принципі, відчували і так само думали. Е, дуже швидко, в перші е, тижні повномасштабного вторгнення сформувалася робоча група е, з людей, які могли, е, мали змогу працювати і е, присвятити якусь частину свого часу цій роботі. Робоча група з представників Українського інституту книги, Українського інституту, книжкового арсеналу, власне, і ПЕН Україна, яка протягом кількох наступних місяців працювала над тим, щоб Україна була представлена на найбільших книжкових подіях світу. Так ми зробили спільними зусиллями стенд-маніфест в Болоньї. В той короткий термін, який залишався до книжкового ярмарку, ми вже не встигали ані самі, ані з партнерами доставити книжки в Болонью і, власне, представити там видавців широко, так як це могло би відбутися за мирних часів. Але ми встигли і за підтримки організаторів Болонського книжкового ярмарку зробили стенд-маніфест, який говорив дизайном, який запрошував людей ставати на цей стенд і висловлювати слова підтримки Україні. В такий спосіб українська Спільнота культурна була почута, а міжнародна спільнота отримала можливість виступити з закликом до своїх урядів, до урядів своїх країн про надання підтримки Україні військової і гуманітарної. І що ми ще зробили в нашому зверненні, мені здається, це був такий дуже людяний і зрозумілий крок. Ми запросили наших партнерів ділитися в соцмережах, в, на якихось майданчиках реальних книжкових подій історіями успіху своєї співпраці з нами. Адже цих історій було справді дуже багато. І це була така хвиля підтримки, яка, яку ми несвідомо запустили, яка підтримала самих нас. Наші партнери розповідали про ті круті проекти, які ми в різні роки перед тим втілювали разом. І це була дуже людяна підтримка, це була е, така дуже помітна акція, е, яка говорила е, не порожніми словами, а справами. Нас було що згадати, і це було дуже приємно і потужно виглядало. Насправді, Mystetskyi arsenal, і, зокрема, Книжковий арсенал, має свою місію. І ми працюємо для того, щоб створювати такі взаємодії між людьми, суспільствами, інституціями, які посилюють спроможність людини та суспільства. І це, як ви розумієте, не про посилення агресії, а про посил... не про сили зла і руйнування, це про спільні дії, про спільні проекти. Ми миролюбива нація, коли нас е, ніхто не чіпає. Але ми будемо захищати нашу землю, наші сім'ї, наше право на свободу, незалежність, на власне вираження, на власну культуру. Ми захищаємо європейський вибір, е, свій і європейські цінності наших партнерів в тому числі. В наших партнерах це дуже відгукнулося. Цей, це дуже зрозуміла і близька їм ідея, і вони, власне, включилися в підтримку України і підтримку книжкового арсеналу, власне. Адже наша діяльність, яка поступово сформувалася в такому фокусі бути присутніми на великих книжкових майданчиках за умови, коли ми не можемо провести фестиваль в себе вдома, бути присутнім програмно, подієво, візуально на найбільших книжкових ярмарках і фестивалях світу, для того, щоб розповідати про книжковий арсенал, про мистецький арсенал, про українську літературу, українську культуру, яка є під загрозою, яка є зараз під атакою. Ця, цей фокус нашої діяльності, він виявився терапевтичний для нас, і він виявився дуже дієвий за результатом. Власне, після Болонії був спільний національний стенд України на Лондонській книжковій ярмарці, в Парижі, потім була Прага. Вже в Празі Книжковий арсенал виступив зі своєю невеликою кураторською програмою подій. Це було кілька подій в програмі «Свят книги» і Перформанс «Фокстроти», один із проєктів Мистецького арсеналу, який ми всі в інституції дуже любимо, який був створений в межах виставкового проєкту «Футуромарення» в Мистецькому арсеналі. І це альбом, який є на Ютубі, який дуже популярний в Україні і серед наших поціновувачів. Ми робили цей, цей концерт в Празі, який зібрав велику кількість аудиторії, зокрема аудиторію переселенців, людей, які переїхали в Чехію після початку повномасштабного вторгнення. В Празі в мене була дуже цікава розмова з колегами, менеджерами різних книжкових фестивалей про те, що перше їхнє бажання було запропонувати нам допомогу, всім нам, команді, допомогу з евакуацією. І це було перше бажання їхати на кордон, зустрічати фізично когось із членів команди, як це було, наприклад, директора книжкової ярмарки, Празької книжкової ярмарку, або пропонувати свою квартиру в якості прихистку тимчасового або на якийсь більш тривалий час, як це було в колег з Німеччини. Тобто перше бажання було допомогти евакуюватися. З часом, коли колеги зрозуміли, що ми, та частина з нас, яка залишилася в, працювати в арсеналі, продовжуємо працювати, їхній, їхнє здивування змінилося емоцією поваги та, власне, бажанням робити щось разом. І тому е, наші проекти вже цієї осені носили дуже такий серйозний програмний компонент. Власне, це була, це були проекти, які починалися як партнерство фестивалей ще до повномасштабного вторгнення. Дякуючи нашим партнерам, ми змогли переорієнтувати нашу діяльність і переформатувати проекти, оскільки вони отримали абсолютно інше звучання, формати роботи учасників і так далі. Тут я маю сказати слова вдячності нашим партнерам, які підтримали це, в тому числі фінансово. Але програма, наприклад, Дня України на літературному фестивалі в Челтнемі у Великій Британії стала таким потужним кураторським проєктом, висловлюванням. Було зрозуміло абсолютно по тому, як вона виглядала, що це проєкт саме книжкового арсеналу. І тому що Ukraine Day, він містив п'ять подій в своїй програмі, і це було так само, як ми любимо робити це на книжковому, достатньо різноманітно за форматами. За, це було крос-секторально. Це була розмова з Оксаною Забужко, це була панельна дискусія і літературні читання, це був воркшоп з прекрасними ілюстраторами арт-студіо «Аграфка» для дітей та їхніх батьків. Це був перформанс Це була прем'єра нового альбому «Українські пісні любові та ненависті» під час, власне, фестивалю, а також показ фільму Наталки Ворожбит «Погані дороги». Тобто ця програма, вона була так само мультидисциплінарна, як ми це любимо робити на книжковому. Вона показувала, яка, якою різноманітною є наша культура, і вона досить голосно звучала в Британії, була сфокусована в один день на одній дуже помітній сцені найстарішого літературного фестивалю світу. Такі проєкти цікаві самій команді, вони багато дають нам розуміння того, що робота, яку ми робимо, вона не даремна, вона потрібна, вона має відгук в аудиторії і вона дає нам можливість рухатись далі. Незважаючи на ті обставини, в яких ми живемо, працюємо, це дає нам якусь більшу витривалість, дає нам сили, дає натхнення і дає перспективу. Як саме працювати з партнерами, коли настільки непевний час, коли настільки багато незрозумілого попереду? Насправді, той факт, що наші партнери – це наші багаторічні партнери, він працює на нашу користь. Нам довіряють. Наші партнери знають, що коли книжковий арсенал, команда книжкового арсеналу береться за щось, то як би там не було, які би зміни не були, ми будемо чесними, ми будемо відвертими, ми будемо своєчасно інформувати про ті зміни, які відбуваються, і з нами надійно мати справу. Ми завжди знайдемо вихід. Навіть якщо наламаються наші перші плани, в нас завжди є, крім плана А, план Б і план В. Цьому ми почали вчитися всі разом ще в часи пандемії. І насправді тут варто сказати, що ті навички, ті нові компетенції, які ми, яких ми всі набули протягом останніх двох років, а також та гнучкість, до якої ми всі звикли, вона допомагала нам всі ці місяці, починаючи з лютого. Вона допомагає нам і сьогодні, коли ми плануємо нашу роботу на наступний рік, розуміючи, що в абсолютно будь-який момент часу, навіть зараз, все може піти абсолютно не так. Ми все-таки плануємо і ми є відвертими з нашими партнерами, плануючи якісь спільні проекти разом. Ми розбудовуємо нові партнерські стосунки, оскільки захоплення Україною зараз, особливо в культурній сфері, воно велике. Як каже Оксана Стефанівна Забужко, найкращий промоутер української літератури в світі – це Збройні Сили України. Оскільки Збройні Сили України тримаються гідно, перемагають, то і українська культура, і всі, хто працює з українською культурою, отримують свою порцію позитивної уваги, отримують преференції на міжнародній арені. Ми маємо тим скористатися, ми маємо бути переконливими, ми маємо бути сучасними, оригінальними, ми маємо пропонувати сучасний, якісний культурний продукт. І ми маємо використовувати ту увагу світу, яка є, для того, щоб разом працювати для перемоги. Останнім з успішних проєктів, який втілив Книжковий арсенал, це була спеціальна програма для видавців з України та сусідніх країн, яку ми робили в співпраці, в співорганізації з Франкфуртським книжковим ярмарком та Гьоте-інститутом в Україні. Франкфуртський книжковий ярмарок – найбільший книжкова, найбільша книжкова подія професійного, професійної індустрії в світі. І е, ця програма, спеціальна програма для українських видавців, з'явилася як переформатована першочергова наша ідея робити е, після книжкового арсеналу в Києві літню школу для видавців. Цю, цю ідею підтримало е, Міністерство закордонних справ Німеччини, коли Франкфуртська книжкова ярмарка подавала її як ідею на цей рік. І е, ця ідея була продовженням дуже стійкого нашого партнерства, співпраці трьох культурних інституцій, трьох проєктів. Власне, коли почалося, почалося повномасштабне вторгнення і Німеччина почала розробляти великий пакет заходів підтримки України і української культури, наші партнери з Франкфурту запропонували подумати над тим, як цей проєкт можна переформатувати. І моя перша ідея була в тому, що якщо не можна зробити це в Україні, то це треба робити в Німеччині. Так з'явилася ідея того, що програма підтримує тих видавців, які багато хто з них вперше захотять приїхати на книжковий арсенал, на книжковий фестиваль в Франкфурті, взяти в ньому участь, показати себе, продати права на свої книжки, купити права на книжки партнерів, тобто взяти участь у найбільшій професійній події року. Ця програма відбулася надзвичайно ефективно. Ми мали п'ятнадцять неймовірних учасників. Всі учасники, організатори цього проєкту наразі настільки задоволені, що ми плануємо наступний набір учасників на наступний рік. Сподіваємося, що наша ідея продовжити цю співпрацю знайде відгук і в тих, хто надає фінансову підтримку Франкфуртському книжковому ярмарку. В цьому також зацікавлений Гьоте-інститут. Ми думаємо, що в таких проєктах є те, що найбільше цінується в команді книжкового арсеналу. В цьому є погляд у майбутнє, незважаючи на те, що це проєкт сьогодення. Це проєкт, який відповідає на потреби сьогоднішнього кризового стану. Наші партнери думають так само. І оці моменти, коли є взаємне розуміння того, як партнери дивляться на якісь речі схожими очима, як робимо це ми, вони надзвичайно допомагають в плануванні і в тому, щоб почувати себе впевненіше в буремні кризові часи. На Франкфурті книжковий арсенал був представлений, окрім спеціальної програми, також в програмах подій, зокрема вечір в, на центральній локації у Франкфурті з незмінними фокстротами Сергієм Жаданом, Юрієм Гуржи та Любою Якимчук, які співали пісень, які входять в альбом «Фокстроти». Це була центральна майже подія української програми з великою українською присутністю у Франкфурті в цьому році, адже підтримка Франкфуртського книжкового ярмарку Федерації європейських видавців в цьому році Україні була неймовірною. Крім того, що ми мали події в програмі, також Mystetskyi arsenal мав свій власний стенд, на якому нашим лозунгом, нашим мото участі була фраза «Arsenal of Books and Arts and Resilience». І е, саме оця незламність, е, це було, було слово, яке найчастіше згадувалося протягом всіх днів Франкфурту. Ми говорили про культуру, про літературу, які знаходяться під загрозою, які уражені. Але ми говорили також і про українців, які є надзвичайно сильними, які захоплюють діяльність яких викликає надзвичайну повагу. Я говорила під час книжкового, під час книжкового ярмарку у Франкфурті з багатьма партнерами. Насправді зараз велика кількість запитів на те, щоб робити спільні проєкти разом в майбутньому. Не на всі з них ми можемо відповісти ствердно. Насправді, одна з, один з викликів перед командою – це тверезо оцінити свої власні ресурси, зрозуміти, що нам під силу, тримати в голові свою місію та цілі і вміти виставляти пріоритети. Адже ресурсів насправді дуже мало. Саме тому так цінні нам наші партнери всередині країни і за кордоном. Як війна змінила нашу сферу і що, власне, робити нам далі? Що треба робити для того, щоб самим не занурюватись в кризу, а виходити з неї, незважаючи на те, що відбувається навколо? Як зробити так, щоб українська культура звучала голосніше, а наші проекти жили і наші команди були збережені і працювали? Найперше, треба дбати про безпеку команди. Сьогодні ми, як ніколи, залежимо від безпекової ситуації. Нам треба триматися разом, нам треба тримати зв'язок один з одним. І це додає нам стійкості. Нам треба тримати в фокусі свою місію і цілі. Нам треба бути готовими до змін, до постійних змін. Нам треба багато вчитися, робити висновки з е, зробленого і йти далі. Нам треба реалістично оцінювати власні ресурси, виставляти пріоритети в своїй діяльності. Нам треба залучати постійних та нових партнерів, налагоджувати нову співпрацю, адже мережа партнерств – це справді наша сила. Нам треба досліджувати різні фінансові моделі, слідкувати уважно за новими можливостями, грантовими можливостями, спонсорськими можливостями, які відкриваються сьогодні. Їх справді багато. Треба системно працювати над дослідженням цих можливостей і оцінкою того, що є помічним і може бути використано вашим проєктом. Нам треба конвертувати наш досвід у сталість проєкту, адже те, що зараз відбувається, це е, цілий рік е, важкої і кропіткої роботи, яка абсолютно недаремна, яка увійде в наші е, архіви, яка е, займе своє достойне місце в історіях наших проєктів і наших команд. Нам треба змінювати акценти в ідеях, переосмислювати формати, бути креативними, максимально гнучкими в програмуванні, враховувати зміну наших аудиторій, враховувати те, де наша аудиторія. Нам треба розвивати ком'юніті українців за кордоном і дбати про те, щоб ці люди хотіли повертатися додому, коли буде мир. Нам треба просувати сучасну та незалежну культуру, нашу літературу, наше мистецтво. Нам е, варто працювати так, щоб не закріплювати асоціацію «Україна-війна». Це насправді дуже важливо і це важко. Нам треба діяти разом всім е, всередині країни і разом із нашими партнерами. Нам треба діяти разом і після перемоги, не тільки у час війни. А час перемоги скоро настане, ми всі працюємо для того, щоб працювати на перемогу. І ми переможемо, і наша культура займе своє достойне місце і в світовій, на світовій мапі, і ми все робимо для того, щоб це сталося.